За день до євро на українсько-польському кордоні черг немає. Ситуацію сьогодні особисто інспектував заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Михайло Янковський.
На українсько-польському кордоні черг немає взагалі. Прикордонники заспокоюють, ажіотаж довкола черг – дезінформація. Прикордонні служби працюють злагоджено, вони готові прийняти велику кількість фанів.
На даний час перетнули державний кордон в початок з п'ятого числа близько сто дев'яносто вісім вболівальників країни Європейського Союзу на в'їзд в країну. Сьогодні ми оформили одну організовану групу на автобусі, близько двадцяти п'яти чоловік громадян Німеччини. Проблемних питань під час пропуску не виникає, ритмічність пропуска здійснюється.
Відсутністю черг втішені і водії. Сьогодні подолати українсько-польський кордон вони можуть за кілька хвилин, а не простоявши доби у чергах.
Я думаю, що наші служби гарно постаралися, зробили не тільки на митниці, але й в загальному гарні дороги і по Львові, і до кордону. І зараз, ну, можна сказати, такий наплив туристів, як буде, я думаю, що наша митниця готова прийняти.
Проблем зараз немає. Якби завжди так працювало, було б дуже чудово.
Влада тримає ситуацію під особистим контролем. Злагоджена робота з прикордонниками та митниками дає результати.
Вивчивши ситуацію на кордонах, ми бачимо, що сьогодні, враховуючи хорошу роботу наших прикордонних служб, митних служб, черг немає, Україна готова прийняти всіх гостей і всі обіцянки наших силових структур виконуються, і ми сьогодні в цьому переконалися.
Керівництво області сподівається, усі вболівальники, бажаючи потрапити на територію області, залишаться з позитивними враженнями про Україну, починаючи вже з головних воріт держави. Марія Кужик, Ярина Матвіїв, Євген Рижавський, Вісник.